Вітаю! Це моє перше замовлення у каталозі номер десять. Каталог діє до третього серпня. І так, почнемо з новинок цього каталогу. І це парфуми жіночі та чоловічі, колекція Men's Collection та Women's Collection. І так, почнемо із підбадьорливого такого парфума для чоловіків. Значить, тип аромату фужерний, ароматичний. Ось така пляшечка гарна. І дивіться, значить, верхні ноти: блакитна агава, розмарин, яблуко. Далі середні ноти кардамон, олія герані, акорд солі. Базові ноти ветивер, пачулі і кашмиран. Приходить, бачите, в такій гарній коробочці. Угу, так, і жіночий. Зразу звертаю увагу, бачите, коробочка така дуже яскрава, дуже класна. Звертаю, що це великий об'єм, це сто мілілітрів. Звичай, жіночі парфуми це п'ятдесят мілілітрів. І так, новинка Women's Collection Charming Violet. Це тип парфуму квітковий, фіалковий. І це тут чарівна фіалочка. Верхні ноти інжир, лимон, розмарин, як і у чоловічому, середні ноти абсолют жасміна, акорд фіалки і молекула Дівініріс. Базові ноти молекула амбростар, олія кедру і білий мускус. Такі свіжі і е, стійкість парфуму е, середня. Акція в каталозі, коли ти купуєш парфуми колекції Men's або Women's Collection, то буде п'ятдесят відсотків знижки. В даному випадку, якщо купуєте один парфум, новинку, або такою, або той, ціна буде чотириста дев'яносто дев'ять, якщо пару триста шістдесят дев'ять кожен. Далі, новинка в цьому каталозі – це колекція Feminel Інтимгель, який має у своєму складі пребіотик, молочну кислоту, пі ейч-баланс тут е, е, у нас нормальний пі ейч-баланс. І це новинка з екстрактами польових шведських трав. Звертаю увагу, що ця новинка є лімітованим випуском, тобто встигніть замовити. Далі, новинки минулого каталогу, зверну увагу, дуже полюбилася і зараз замовили. Цей яскравий такий фруктовий аромат буде догляду за тілом. Тут у нас і мило. Мило, зверніть увагу, приходить таке коробочки, неонове таке жовтеньке милко. Є лосьйон для рук і тіла, дуже швидко вбирається, зволоження протягом двадцяти чотирьох годин. Гель для душу, а, є Гель для душу, також аромат такий буде фруктовий і біорозкладна формула. Коли ти купуєш один з цих продуктів, ви отримаєте масажер-мочалочку, таку класнючу, по акції сто шістдесят дев'ять гривень. Оце в нас позамовляли вже декілька їх штук. Так, гарна ціна на чоловіче мило з вугіллям. Далі звертаю увагу на парфуми. Це замовили в мене Nordic Water, дуже популярний чоловічий цей парфум, дуже свіжий, водний аромат. Також в цій колекції є Nordic Water і жіночі теж класні парфуми. Люсія, гарна ціна. Ось, бачите, Citrus Tonic також пару. Це мене дівчина замовила. Чоловічий, він дуже свіжий, але достатньо стійкий. Гарна ціна також на королівський бархат, крем навколо очей, прибирає, підтягує шкіру, прибирає зморшечки, підтягує шкіру навколо очей. Гарна ціна на лаки гелєві. І також ось закріплювач, і додає блиску, і закріплює, і довго тримається лак на ногтях. Акція на п'ять в одному. Це в мене дуже багато клієнтів, які полюбляють саме п'ять в одному, два ікс ель, силіконова щіточка, доглядає за віями, дуже гарно надає об'єму, і тобто воно тут два ікс ель, і розділяє, і живить кожну війку. Гарна ціна на щіточки OptiFresh. З'явилася, давно не було, це у нас маркер для очей з Іван, дуже полюбляємо, і він нескінченний, от просто нескінченний, і можна і тоненьку, і товстеньку стрілочку намалювати. Із аутлета отака палеточка була, здається, нема вже зараз, і палетка для контурінгу з Іван, також вона з'явилась, але щось лімітований випуск. Звертаю увагу, що при купівлі двох продуктів Giordani, там тональні основи, ви маєте гарну знижку п'ятдесят відсотків. Я замовила, значить, три тональні основи шовкові. Це тональна основа Fluid, вона має ес пе еф дванадцять захисту, вона надто легка, дуже гарно вирівнює шкіру, фініш у неї матовий, тобто такий навіть пудровий, пудра не потрібна. На літо це сама-сама в мене популярна серед клієнтів тональна основа. Беруть, значить, кольори Lights Ivory і Amber одна дівчина замовила. І третій в пару продукт я взяла базу під макіяж. Це Giordani Gold з пребіотичною сироваткою, основа під макіяж. Вона прекрасно зволожує, порівнює, дає миттєвий праймер для обличчя і дуже стійкий макіяж, і тональна дуже гарно лягає.
Так, далі звертаю увагу на сухий шампунь, це те, що потрібно влітку. Коли не встигаємо, нема світла, немає гарячої води або ще що, не встигаємо помити голову, то це саме те, що треба, відновити зачіску і дуже швидко за одну хвилинку такий працюючий, діючий сухий шампунь. Це мене дівчина завжди замовляє. Я то, теж собі недавно відкрила дома. І оцей великий об'єм гель для душу, дуже свіжий аромат, біорозкладна формула. Пластик тут у нас також з переробленого пластику і натуральні олійки, кокосу і дині. Сюди ж звертаю увагу, відлущувальна, дуже гарна така масажна мочалочка в виді цієї рукавички. І по, в аутлеті була гарна ціна на пилочки для ніг. Колекція Swedish Spa, і тут маска для рук, взагалі ціна неймовірна, дев'яносто дев'ять гривень, і крем-масло для рук і тіла Spa. І, звісно, моя улюблена колекція – це Velosophy і Wellness. Це в мене вже в подарунок суп спаржевий прийшов. Дуже зараз доречно, коли жарко, то вечеря, коли салатик і, наприклад, спаржевий суп, це дуже легка вечеря, така поживна і дуже корисна їжа буде. Так, і в акції зараз Velosophy Natural Balance коктейлі. Шоколадний, ванільний і полуничний. Якщо у вас замовлення на вісімсот гривень, за сімсот дев'яносто дев'ять ви можете взяти отакий коктейль. І акція на астаксантин. Це унікальний, такий, я б сказала, продукт, дуже потужний антиоксидант у складі астаксантин. Також тут є екстракт чорниці і вітамін Е. Це потужніше, він потужніше, ніж вітамін С у шість тисяч разів. І зараз акція на нього, коли береш дві баночки, то ви маєте дуже гарну знижку шістсот п'ятдесят дев'ять гривень кожна. Я взяла ось тут шість баночок для себе, для мами. І це дуже гарна річ, рекомендую, і піднімає імунітет, укріпляє, прибирає вільні радикали, прибирає окисневі процеси в організмі, в клітинах, в кожної клітини і захищає від вільних радикалів також клітини мозку і спинного мозку. Рекомендую, почитайте, хто ще не знає нічого про астаксантин, це дуже класна річ. І оце отримала а, отакий набір ножів. Це була акція у нас «Встигне замовити і встигне отримати».
Ось, і наступний каталог також можна замовляти зразу у каталозі. І ще не сказала про помади. Помади в минулому каталозі були тестери. Навіть тестери можна і зараз замовити, хто не встиг, і клієнтам легко підбираються помади. Оце мене клієнти позамовляли стільки помад. Дивіться, я вам покажу. Це тридцять п'ятий номер. Ось, може тут так роздивитися. тридцять сьомий. Так, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сорок перша, сорок третя. І зараз акція. А, якщо ви запрошуєте в компанію Оріфлейм своїх знайомих, і вони реєструються, роблять замовлення на тисячу триста гривень, отримують у подарунок і ваша знайома двісті гривень, і ви ще отримаєте двісті гривень на свої замовлення. Отаке даруй і отримуй двісті гривень. Також ваша знайома може когось також запросити і отримати додатково двісті гривень за запрошення. А, а всім дякую за увагу. Якщо було корисно, додавайтесь до мого каналу і ставте вподобайки. Всього самого найкращого!